Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Ворог і надалі продовжує тероризувати населені пункти області. Минулої доби до поліції надійшло 4 повідомлення про руйнування осель мирних жителів.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали райони населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення, зокрема Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка і Кам'янське Запорізької області.
Тим часом, за даними Центру національного спротиву, на тимчасово окупованих територіях області росіяни продовжують розміщувати техніку та особовий склад у лікарнях та школах.
У Бердянську з гінекологічного відділення виписали усіх пацієнток та розмістили 30 поранених росіян. У хірургічному та лор-відділеннях розмістили 80 важкопоранених загарбників. Раніше до місцевих лікарень ворог завіз своїх медиків, адже українському медперсоналу окупанти не довіряють.
За даними Генштабу, окупанти й надалі продовжують грабувати на тимчасово окупованих територіях. В Енергодарі росіяни почали вивозити з навчально-тренувального центру ЗАЕС обладнання, яке використовували для підвищення кваліфікації персоналу. У Мелітополі ж останніми тижнями суттєво збільшилась кількість активістів руху «Жовта стрічка». Містяни продовжують протидіяти окупаційній владі та знищувати російську пропаганду. Також і наші військові все більше завдають втрат ворогу на запорізькому напрямку. Так, днями підрозділи 128-ї гірсько-штурмової бригади ЗСУ знищили російський КАМАЗ та БМП-1.